Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал п'ятнадцятого уроку по загальній нумерації або ж сьомий урок третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. У центрі атома міститься ядро, навколо якого рухаються електрони. Друге. Ядро атома складається з протонів і нейтронів. Третє. Електрон має негативний заряд. Четверте. Протон має позитивний заряд. П'яте. Нейтрон – електрично нейтральна частинка. Шосте. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість заряджених тіл електрично взаємодіяти. Сьоме. Носіями електричних зарядів є електрони та протони, що входять до складу атома. Восьме. Частинки із зарядами одного знака відштовхуються. І дев'яте. Частинки із зарядами різних знаків притягуються. В третьому завданні ми з вами виконаємо наукове дослідження причин притягання тіл з малими масами бурштином, натертий хутром. Для цього переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап дослідження, встановимо факти.
Наукове дослідження причин притягування тіл з малою масою бурштином, натертим хутром. Перший етап. Факти. Ще понад двадцять п'ять сторіч тому грецький філософ Фалес із міста Мілета натирав хутром бурштин і спостерігав, як після цього бурштин починав притягувати до себе пір'я птахів, пух, соломинки, сухе листя. Запитань. Чому бурштин після натирання його хутром починає притягувати тіла з малою масою?
Сформулюємо та запишемо факти. Факт. Фалес Мілетський встановив, що бурштин, натертий хутром, притягує до себе тіла з малими масами. Запитання. Чому бурштин після натирання його хутром починає притягувати тіла з малою масою? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап, сформулюємо наявну теорію.
Другий етап. Наявні теорії. Ми знаємо, усі тіла складаються із атомів. У центрі атома знаходиться позитивно заряджене ядро. Електрони мають негативний заряд. Завдяки тому, що електричні заряди протилежних знаків притягуються, електрони утримуються біля ядра, обертаючись навколо нього певними орбітами. Гіпотеза. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Коли ми натираємо ебонітову паличку хутром, то атоми, що входять до складу палички, впритул наближаються до атомів хутра.
Атоми різних речовин утримують електрони з різною силою. У процесі тертя тіл одне об одне відбувається перехід електронів від атомів, які утримують їх слабше, до атомів, які утримують електрони сильніше. Тіло, атоми якого одержують зайві електрони, стає негативно зарядженим. Тіло, атоми якого втрачають свої електрони, набуває позитивного заряду.
Сформулюємо та запишемо наявні теорії. Усі тіла складаються з атомів, атоми складаються з ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, а навколо ядра по орбіталях рухаються електрони. Сформулюємо гіпотезу. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Атоми різних речовин утримують електрони з різною силою. У процесі тертя тіл одне об одне відбувається перехід електронів від атомів, які втримують їх слабше, до атомів, що втримують електрони сильніше. Тіло, атоми якого віддають свої електрони, набувають позитивного заряду. Тіло, атоми якого приєднують додаткові електрони, стає негативно зарядженим. Переглянемо наступний відеофрагмент і з'ясуємо, підтвердить чи спростує він нашу гіпотезу.
Третій етап. Експеримент. Дві однакові ебонітові палички, обидві натерті хутром, відштовхуються одна від одної. Аналогічно взаємодіють дві скляні палички, натерті шовком. Якщо одна з паличок є ебонітовою, натертою хутром, а інша скляною, натертою шовком, такі палички притягуються.
Гіпотезу підтверджено на основі проведених та проаналізованих експериментів по взаємодії наелектризованих паличок. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо основні положення власної теорії щодо причин притягання тіл з малими масами бурштином, натертий хутром.
Четвертий етап. У результаті натирання бурштину хутром між ними відбувається перерозподіл електронів, тобто бурштин та хутро набувають електричних зарядів. Наявність у бурштину електричного заряду виявляється у взаємодії із зарядами, що містяться у пилинках, волосках та інших тілах із малою масою. Це, у свою чергу, призводить до притягування цих тіл до наелектризованого бурштину.
Сформулюємо та запишемо основні положення теорії. У результаті натирання бурштину хутром між ними відбувається перерозподіл електронів, тобто бурштин та хутро набувають електричних зарядів.
Наявність у бурштину електричного заряду виявляється у взаємодії із зарядами, що містяться у пилинках, волосках та інших тілах з малою масою. Це, у свою чергу, призводить до притягання цих тіл до неелектризованого бурштину. В четвертому завданні, використовуючи методику запам'ятовую ефективно, нам необхідно вивчити два основних визначення нашого уроку, які стосуються і пояснюють процес електризації. Перше. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними, кількість електронів дорівнює кількості протонів в атомному ядрі. Друге. Фізичні тіла, які складаються з електрично нейтральних атомів, також електрично нейтральні. В п'ятому завданні нам необхідно визначити кількість електронів в нейтральному атомі феруму. Нашу відповідь ми будемо будувати, опираючись на одне з основних визначень сьогоднішнього уроку. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними, кількість електронів дорівнює кількості протонів у атомному ядрі. З цього робимо висновок, що кількість електронів становить двадцять шість. В шостому завданні ми маємо наступну групу визначень, які пояснюють процес електризації. Ми повинні їх вивчити за методикою запам'ятовую ефективно. Перше. Електризація – процес набуття фізичним тілом електричного заряду. Друге. Найпростіший спосіб електризації – тертя одне об одне тіл з різних речовин. Третє. Атоми різних речовин утримують електрони з різною силою. Четверте. У процесі тертя тіл відбувається перехід електронів від атомів, які утримують їх слабше, до атомів, що утримують електрони сильніше. П'яте. Тіло, атоми якого віддають свої електрони, набуває позитивного заряду. І шосте. Тіло, атоми якого приєднують додаткові електрони, стає негативно зарядженим. Наступне завдання. Користуючись рисунком схематичною будовою атома, необхідно дати відповідь на два запитання. Перше. Чи є атом електрично нейтральним? Відповіддю є ні. На друге запитання знаходимо відповідь і даємо пояснення, чому ні. Спочатку розглянемо будову і вияснимо, що електронів у нас на схемі п'ять. Також встановимо, що протонів у нас три. Таким чином робимо висновок. Атом заряджений негативно, так як кількість електронів перевищує кількість протонів, тобто кількість негативних зарядів перевищує кількість позитивних зарядів. В дев'ятому завданні ми ознайомимося з трибоелектричним рядом речовин. Користуючись такою шкалою, можна з легкістю визначити знаки зарядів, взаємодіючих при електризації тертям речовин. До якого із знаків плюса чи мінуса ближче лежить речовина, такого знаку заряду воно набуде під час електризації тертям. Розглянемо застосування трибоелектричного ряду речовин на прикладі визначення знаку заряду декількох пар речовин, які беруть участь в електризації тертям. Розглянемо першу пару скло і поліетилен.
Скло знаходиться ближче до плюса, а поліетилен ближче до мінуса. Це свідчить про те, що при електризації скла поліетиленом скло зарядиться позитивно, а поліетилен зарядиться негативно. Наступна пара – шерсть і натуральний шовк. Ми бачимо, що ці речовини знаходяться поруч одна біля одної. Але якщо розглянути їхнє положення в цьому ряду, то шерсть лежить ближче до плюса, а шовк ближче до мінуса. Тому при електризації тертям шерсті об натуральний шовк шерсть набуде позитивного заряду, а шовк набуде негативного заряду. Слідуюча група – гума та людське волосся. Ми бачимо їхнє розміщення і робимо висновок, що гума у нас буде мати негативний заряд, а людське волосся позитивний. І остання група – це ебоніт і шерсть. Знову ж таки, визначаємо їхнє розміщення і робимо висновок, що ебоніт буде мати негативний заряд, а шерсть буде заряджена позитивно. В десятому завданні необхідно використати трибоелектричний ряд і встановити та записати три приклади матеріалів, в результаті електризації якими гума набуде негативного заряду. Розглянемо трибоелектричний ряд, визначимо положення гуми і визначимося з декількома речовинами, які можуть надати гумі негативного заряду. Сюди ми можемо віднести деревину, папір і шерсть. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку, а також виконати письмове завдання до уроку номер сім, сторінка тринадцять шістнадцять, зошита для домашніх робіт номер один, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.